Друзі, всім доброго ранку. Бачите, що до нас вже знов прийшла зима. Все засипало снігом. Я вчора зняла відео, стригла оці кущики, ви бачили, своїм цим новим інструментом, апаратом. А сьогодні вже знов засипало все снігом. Ось така в нас погода. Вчора я тішилася своєму новому інструменту, коли підстригала. А сьогодні мене вже нічого не радує. Нема нічого доброго, бо в нас війна. І війна, і продовжуються прильоти ночами. Самі знаєте. Ви самі все знаєте. А ще за брата тривога. Така тривога за нього. Він воює в одній із самих тяжких точок. Там, де дуже страшно, дуже тяжко і дуже страшно. Божечко милостивий.
Спаси і захисти всіх наших воїнів, всіх синів, братів, чоловіків. Душа болить і розривається. Неможливо. Ось таке воно наше життя. Іноді є якісь маленькі розради чи радості, але вони швидко проходять, тому що ця реальність, в якій ми живемо, не дає нам забутися про нього. Можна так сказати, дає по голові постійно. Добре, друзі, всього вам доброго. Нехай буде все спокійно. Нехай буде все у вас все добре. Ще зустрінемось.